Бушлат зимовий в кольорі український піксель, рівень утеплення два. І що цікаво у цьому бушлаті, зовнішня його оболонка – це сто відсотків нейлон Оксфорд з проклейкою проти обдуву. Це означає, що цей бушлат практично не продувається. Зараз трішки детальніше про нього. Стосовно замка. В замку є подвійна, подвійне закриття. Це означає, що він закривається перший і другий раз. Далі трішки про функціонал цього бушлата. Є, звичайно, чотири стандартні кишені, велкро для розміщення патчів і шевронів, бокова кишеня на лівому рукаві із велкро під патчі. Також є стяжки із заокругленим манжетом, капюшон на стяжках. Замок можна розсувати і зверху, і знизу. Внизу також є стяжки. Всередині м'який флісовий утеплювач. На капюшоні так само. Капюшон із дашком і додатковою стяжкою. Такі бушлати є в наявності в будь-яких розмірах, вони не продуваються жодним холодним вітром, розраховані на температуру від мінус п'ятнадцяти до мінус двадцяти п'яти градусів. Звертайтеся, такі бушлати є у бренду SYLA.